Ця тема непопулярна, але вона фундаментальна, вона базова, тому ми з вами її не проігноруємо і розглянемо. Давайте на прикладі, на такій ситуації. Уявіть собі чоловічо-жіночі стосунки, які, можливо, спочатку були гарні, приємні, прекрасні, а там через пару рочків почався просто відвертий треш, там, де вона відчувала себе там пригніченою, ображеною, їй було гірко, їй було боляче, їй було неприємно вже по різним причинам. У когось через знецінення, зневажання, що з нею не рахуються, там конфліктують, у когось через те, що їй постійно транслюють, а що їй треба робити, і куди їй треба йти, і чого їй не треба себе так почувати, в когось це, не дай Боже, зради, там, емоційне, фізичне насилля. Власне, і от вони розійшлися з горем пополам, да, їй боляче, вона страждає і так далі. І, по суті, з чим вона виходить з цих стосунків? З тим, що стосунки це треш. Тобто от жінка потім скаже через певний час, оце, що в мене було, це був треш, треба було виходити з цього раніше. От як мені себе жаль, як мені себе шкода, як це насправді неправильно було по відношенню до мене. Тобто вона, коли так прийде до тями, вона скаже: о, Господи, от все, що завгодно, тільки б не повторилося оцього. Чого, чого? А якщо стосунки це оце, то й не хочу тих стосунків. Ні. Свідомо, я не можу не хотіти. Звісно, я хочу стосунків, я хочу любові, я хочу от такого, такого, такого про стосунки, мені це потрібно. А от якщо це оце все, то стосунки, то ні, я цього не хочу. І що відбувається? Тобто вона виходить з цих стосунків, і в неї от оце відчуття і оце переконання, що чоловік, він може бути небезпечний, да, він себе веде там ужасно по відношенню до жінки, що бути взагалі в стосунках – це от як втратити себе, це абсолютно не вміти себе захистити, це коли тобою користуються, це коли ти не живеш своє життя, коли в тебе немає ні щастя, любові, за яким ти йшла. Більше того, ти геть взагалі втрачаєш останні крихти якоїсь там своєї гідності, яка ще от начебто була. Тобто, про що мова? Да, коли ми хочемо стосунки, якщо у вас був такий негативний досвід, це стосується не тільки стосунків, то знову ж таки, знов і знов ваша психіка буде вести себе так, ви себе будете вести так, щоб, щоб тільки це все не повторилося, тому що це кошмарно. І ви почнете уникати от того болючого навик, відчуття, досвід якого у вас уже є. І виходить, що якщо я почну починати стосунки, то вже тоді стає страшно, тому що, блін, а якщо це все повториться, що, я не можу, я не хочу, це кошмарно. Тобто психіка буде така: боже, куди завгодно, тільки не сюди, будь ласка, я не хочу це все.
відчувати і переживати. Тобто, про що я вам хочу сказати? Всередині вас є, давайте ми її назвемо така система безпеки. От якщо я там потерпала, мені було ужасно, мені було кошмарно, то тепер моя система безпеки буде постійно спрацьовувати. А, подивись, це ж стосунки, а стосунками бачиш, які в тебе асоціації, бачиш, який був кошмар? О, це ж чоловік, а чоловіки, ти знаєш, ти ж пам'ятаєш, як він може ставитися ужасно? А ми беремо з одного чоловіка і транслюємо на всіх, і кажемо, це, і ужасно себе вів, а тому всі вони там от такі. І це і навпаки стосується, да? Навпаки, чоловіків про жінок. І от ця система безпеки буде постійно спрацьовувати, вона вас буде захищати, типу, все, не йди в стосунки, тому що там тобі було гірко і боляче. Тобто свідомо ви можете хотіти одне, а підсвідомо ви будете робити взагалі інше, бо там система безпеки така, о, караул, ні, ні, не можна, тому що там ти себе губиш, там ти потерпаєш, там для тебе це руйнівним чином на тебе впливає. Тобто, і виходить, що ви така, і хочу стосунки, і це звідси фраза і хочеться, і колиться, да? І ми тоді зависаємо і стоїмо на місці. Тобто, розумієте, якщо ми не навчимося захищати, тобто я себе там відчувала, мені там було небезпечно, мені там було дискомфортно, мені там було неприємно, я себе розгубила, там, я була залежна, я була ніким, нічим, ну прям я вже сама себе ту зневажаю за такий досвід, за те, що я так з собою дозволила обходитися. І виходить, що на автоматі психіка нас буде захищати, щоб не було, щоб знов не створити цей досвід. І тому хочеться прямо уникнути, не йти туди. Тобто, якщо ми будемо віддаватися автоматизму, то да, ми часто будемо якось уникати або от ще якось в цій всій ситуації бути. А нам дуже важливо навчитися себе оберігати, убезпечувати, захищати, щоб бути захищеною, тому що це дуже важлива потреба. Я захищена, чи я от як наче в небезпеці серед цих людей, біля цієї людини, в такій атмосфері, в такій обстановці, там, з грошима чи без. Тобто всі хочуть тих грошей, ну часто от з грошима це ж там небезпечно, тому ну його в баню, не буду я заробляти ті гроші підсвідомо, щоб не наражати себе на небезпеку, бо відберуть, да, там, бо треба буде всім все роздавати, віддавати, бо треба буде дуже багато херачити і тим самим теж себе упускати, занедбувати. Тому теж ми можемо відмовлятися від своїх грошей. Тобто зверніть увагу на цю систему безпеки, вона всередині нас є, і на автоматі воно буде якось працювати, щоб нас уберегти від болючої неприємної ситуації, яка в нашому досвіді вже була. Тобто, да, ви приходите, і ми в терапії пропрацьовуємо ці колючі, болючі ваші ситуації, травмуючі, які в вашому досвіді як травматичні були, щоб ви відкрилися і вільно собі будували стосунки без цього обтяжуючого моменту, обтяжуючого фактору. Тобто ця система має бути безпеки випрацьована свідома.
а не на автоматі, щоб воно уберігало вас самостійно, тому що вовка бояться в ліс не ходити. Тобто ваша психіка, о, там було страшно, не йдемо туди. І ми такі, а, ну все, ну нікуди не йдемо, бо дійсно там же ж щось може бути, або щось було, бо в мене вже це було. Тобто це такий достатньо складний процес, з другого боку, достатньо простий. І потреба бути в безпеці і бути захищеною, те, що я назвала система безпеки, яка вбудована всередині нас, це прям дуже мощна історія. І це питання, яке важливо вивчити, і дуже важливо навчитися себе захищати, себе відстоювати. Тут і про вміння сказати «ні», і про те, щоб захистити свої кордони, і про те, щоб відчувати свою цінність і бути впевненою, сміливою в своєму рухові, про те, щоб бути комунікатором, вміти от захищати кордони, да, вміти отримувати свої бажані результати, взагалі бути в обміні з іншою людиною, взаємодіяти. І да, можна починати цьому вчитися на моєму інтенсиві «Відмовляй іншим, а не собі, твоя самооцінка та впевненість». Розумієте, поки ми от якісь такі шаткі, хиткі і залежні від когось, чогось і не вміємо чути себе, поки, ну так от ми рухаємося, так, зробила крок і отак от, або зависла, або так <laughs> довго, да, роками, потім ой, і знову так от роблю крок, або ой, а потім я така невдоволена тим, що відбувається, бо в мене немає стосунків, або в мене не ті стосунки, бо в мене немає заробітків, або там я себе до сих пір не знайшла, чим мені займатися. Тобто пізнання себе, пізнання себе і ще раз пізнання себе. Тут от на систему безпеки, знаєте, дуже треба її дослідити, тому що от теж елементарний приклад, коли людина вже загнана, коли вона вже вигорівша, коли мені пишуть, що я вигоріла, це що означає? Що ваше тіло вам сигналізувало: все, дорогенька, ти втомлена, достатньо, зупинися, от треба відпочити. Така, ні, я не можу, там, хто як не я, там, і далі, і далі, і далі. Це означає, знаєте, як от в вашій системі безпеки, там, наприклад, 5 лампочок, і тут хоп, загорілася одна лампочка, потім вже дві лампочки горить, які вам кажуть, так, тебе не влаштовує в цих стосунках, так, подивись, як ти себе ужасно почуваєш, треба про себе подбати, так, тут твої кордони порушуються, це не окей, треба щось з цим зробити, тут уже третя лампочка загорілася, четверта, а всього їх 5. І коли 5 загорілось, там все, це вже точка неповернення, там вже або якась така хвороба, або там, я не знаю, депресія така колосальна, якась сильна апатія, або таке все зневіра, таке все, я нічого не хочу, нічого не можу, це життя мені вже не потрібне. Тобто, розумієте, і поки ви їх не чуєте, всередині Тільки в вас ті лампочки загораються, які вам показують, сигналізують ваше тіло, ви самі знаєте, де вам окей, а де вам не окей, як з вами можна, а як з вами не можна. Але якщо ви на це не зважаєте і дозволяєте тому, що от, типу, відбувається, на вас впливати, вас визначати поза вами, я себе не визначаю, то ви там мене визначаєте, да? Якщо ви не займаєтеся політикою, то політика буде займатися вами. Якщо ви сама себе не визначаєте, не регулюєте, то хтось щось вас буде кудись управляти, направляти, те, як вигідно їм, а не те, як корисно і вигідно і необхідно вам. Розумієте? Тобто тут не можна себе губити, окей? Починайте з того, що або йдіть на терапію, і в рамках індивідуальної роботи ми це все розкладемо, ви навчитеся. Або от є можливість повзаємодіяти через інтенсив «Відмовляй іншим, а не собі, твоя самооцінка та впевненість». Там великий об'єм достатньої інформації для того, щоб зрушувати зі свого місця, з того, де вас не влаштовує. Да, і по оплаті він абсолютно лояльний. Варто просто поцікавитися. Я вам дякую за вашу увагу.